Поблизу Чернігова підрозділи піротехніки головного управління ДСНС в Чернігівській області розміновують важливу ділянку. Звідси у 2022 році ворог обстрілював місто, а все навколо нашпигував мінами.
Ми працюємо із машиною механізованого розмінування МВ-10. Це машина середнього типу для знешкодження протитанкових мін. На цій території відбувалися бої, сюди заходили як російські війська, так і вони проводили мінування територій. І на цій території наші хлопці знімали протитанкові міни. Спочатку проходимо територію певну машину механізованого розмінування, але оскільки є якесь процентне спрацювання, тобто воно може не здетонувати вибухонебезпечний предмет, а його якось пошкодити або просто викинути на поверхню, ми задля контролю якості проходимо після неї з ручним металодетектором.
Олександр – оператор машини розмінування. Вона єдина в області, яка розрахована для обстеження великої території та знешкодження протитанкових мін. За кілька днів роботи є вже небезпечні знахідки і на цій ділянці. За допомогою спецтехніки розмінування проходить швидше і, головне, безпечніше для самих піротехніків. Одна така машина за день може розмінувати ділянку від 50 соток до 1 гектара і замінює роботу 5-6 саперів.
Оператор керує машиною за допомогою пульта, і в режимі реального часу він може відслідковувати все, що коїться з машиною. Наприклад, якщо якась поломка, це одразу відображається на пульт. І на пульті оператор може відслідковувати всі рівні технічних рідин, так само як і оберти двигуна, оберти інструмента, обох валів, все це контролювати.
Якщо попереду є вибухонебезпечний предмет, який детонує при тому, коли машина інструментом його пошкодить, відбувається вибух і є якийсь такий гучний звук, ми бачимо, як летить земля, також може якось пошкодити мінімальну машину, про це на пульті вона нам сповістить.
Нещодавно чернігівські піротехніки повернулися з Миколаївщини. Тепер працюють вдома. Загалом за 2 роки повномасштабної війни на Чернігівщині знайдено і знешкоджено вже понад 52 тисячі боєприпасів.